Отак ротекс соточка працює. От така гарна гранула. Воно видно вам? Зелена. Знаєте чому? Тому що в нас не лише різнотрав'я, але ще й є вміст люцерни, що дійсно грає велику роль на саму суміш, ну, відповідно, на гранулу також. Це той процес, який я обожнюю найдужче. Знаєте чого? Бо робота робиться сама. Я тільки стою і підсипаю зерносуміш і спостерігаю за цим чудовим безкінечним процесом. Звісно, соточка малувата, але нічого. Кожен з чогось починав. Ми розпочали з соточка, далі воно покаже. І ось наша зерносуміш. Наразі для себе ми вибрали тридцять п'ять все-таки відсотків сіна в нашій суміші, все інше зерно. Кого цікавить, яке саме, пишіть в свої коментарі, я обов'язково вам все розповім. А погода чудова, сонячна. І отак можна гарно дихати свіжим повітрям і гранулювати кроликам от такий комбікорм. Я думаю, вони точно будуть задоволені. Та я знаю, що вони будуть задоволені, тому що цю зерносуміш, верніш гранулу, вони не грибуть, гарно їдять, гарний апетит мають, а ще вона збалансована і корисна. Це сто відсотків. Так засипали і чекаємо. От така цікава робота грануляції. Ну, інколи можна трішки допомогти, щоб гарно просипалось і не зависало наше сінце. Так як сіна досить багато, можна допомогти. От, допомогла, і гранула аж побігла. І так уже у бункері суміші зменшується, а гранули збільшуються. Уже скоро буде міняти іншу миску.
Ну що ж, дорогі глядачі та підписники, от такий воно сільський вайб, моє дозвілля і відпочинок, дихаємо свіжим повітрям і гранулюємо комбікорм кроликам.